Гора Рорайма – одна з найзагадковіших і найунікальніших гір на землі. Вона є столовою горою тепуї та розташована на кордоні Венесуели, Бразилії і Гаяни. Основні характеристики: висота – 2810 метрів над рівнем моря, площа плато – приблизно 200 квадратних кілометрів. Вік понад 2 мільярди років, належить до найдавніших геологічних утворень планети. Географія та природа. Рорайма є частиною Гвіанського нагір'я та належить до національного парку Канайма у Венесуелі. Її унікальний ландшафт включає стрімкі скелі, водоспади та химерні кам'яні утворення, створені ерозією. Через її ізольованість багато рослин і тварин, які там живуть, не зустрічаються більше ніде у світі. Клімат. На вершині панує прохолодний і вологий клімат, часто йдуть дощі та тумани. Температура може опускатися до плюс 5 градусів Цельсія уночі. Флора та фауна. Гора є домівкою для багатьох ендемічних видів. Унікальні рослини, такі як м'ясоїдні рослини, наприклад, геліамфора. Рідкісні жаби та комахи, які пристосувалися до життя у вологих умовах. Міфи та легенди. Рорайма займає важливе місце в міфології місцевих індіанців Пемон. Вони вважають її священною та вірять, що вона була стовбуром великого дерева, зрубаного богами, що призвело до потопу. Вплив на культуру. Гора стала натхненням для Артура Конан Дойла при написанні роману «Загублений світ», де описано плато з динозаврами та іншими доісторичними істотами. Як дістатися? Найпопулярніший маршрут до Рорайми починається в венесуельському селищі Параїтепуї. Підйом займає кілька днів і вимагає хорошої фізичної підготовки. Гора Рорайма залишається одним із найзахопливіших природних об'єктів у світі, який приваблює мандрівників, науковців і шукачів пригод. Додаткові цікаві факти про Рорайму. Перше. Один із найстаріших гірських масивів у світі Рорайма сформувалася ще в докембрійський період, приблизно 2 мільярди років тому. Це означає, що вона є частиною одного з найстаріших гірських утворень на Землі. Другий. Острів у небі. Через круті скелясті схили Рорайма виглядає як величезний ізольований острів посеред джунглів. Вона залишається практично недоторканою, і багато її частин досі малодосліджені. Третій водоспад, що стікає з вершини. Оскільки вершина гори постійно вкрита туманами і хмарами, там регулярно йдуть дощі. Вода стікає численними водоспадами, створюючи казковий краєвид. 4. Чорні кам'яні лабіринти. На плато Рорайми розташовані унікальні кам'яні утворення, які схожі на лабіринти. Вони мають дивовижні форми через мільйони років ерозії. П'ята зміна пейзажу на вершині. Через постійні дощі і тумани рельєф гори змінюється, з'являються нові струмки, ями та вимоїни.
Шоста. Унікальні печери. На Рораймі є найдовша кварцитова печера у світі – Абісмо Гуяні. Вона простягається на понад 10 кілометрів і містить загадкові кристалічні формації. Сьомий виклик для мандрівників. Хоча Рорайма не надто висока, її підкорення – непросте завдання. Дістатися до вершини можна лише пішки, і подорож займає щонайменше 5-7 днів. Восьме. Один із наймістичніших куточків землі. Завдяки своїй ізольованості, незвичному вигляду та багатій історії Рорайма вважається одним із найтаємничіших місць на планеті. Ця гора дійсно унікальна, і її варто побачити хоча б раз у житті.